Новий Папа Римський сприятиме поверненню українських дітей із Росії. Про це під час закритого показу фільму про долю повернутих з російської депортації дітей розповіла заступниця міністра закордонних справ Мар'яна Беца. За словами дипломатки, окрім Ватикану, Україна звернулася за посередництвом до Катару та Південної Африки. Загалом з полону вже вдалося повернути понад тисячу триста дітей. І ще близько двадцяти тисяч можуть примусово лишатися на території країни-агресорки. Режисерка фільму, британка з українським походженням Сара Маккарті, провела два тижні із родинами, які пережили російську депортацію, і нині їздить зі стрічкою по всьому світу, аби показувати воєнні злочини Кремля. Про те, як Москва перевиховує маленьких українців, у коментарях Т С Н розповіла операційна директорка ініціативи Bring Kids Back, яка займається поверненням та реабілітацією таких дітей, Дар'я Зарівна.
Все, що там відбувається, відбувається поступово, покроково. Спочатку дитину відрізняють від комунікації з усім, що було їй дорого і близько. Потім їй забороняють ті речі, які є частиною її власної національної е, самоідентифікації. Після цього вони поступово змушують їх стидатися того, що вони є українці. А далі, уже, коли оці всі внутрішні опори у дитині зламані, їй немає на що спертися, далі вони насаджують ненависть до України і всього українського.
Нещодавно президент України відвідав ПАР і передав керівництву держави список із верифікованих чотирьохсот дітей, які ми просимо допомогти в поверненні. Безумовно, Ватикан залишався медіатором, ми, але ми сподіваємося, що зараз з новим Папою Римським у нас буде новий трек, більш посилений, тому що ем, дійсно він проявив надзвичайну прихильність до України, дуже чітку позицію щодо підтримки України.